Так, зробили копалочку, підфарбували трошки. В землю вже опускали, правда, без картоплі, але ну, то таке вже моменти. Не треба нічого включати, Дімич. Зараз покажу, як працює. Чекай, я покажу загально. Значить, отак вона, активний нож. Включи, включи.
Поїхали. Останавливай.
Так. Зараз Дімон, якому скільки років тобі?
9.
9 років. Зараз буде їхати задом. Раз. Отак зроблений гідродозатор руля стоїть. Трошки ближче сюди постав його.
Може, вперед?
Ну, конечно.
А?
Ще проїдь до переду. Сюди ще трохи на мене. Отак зроблений додатковий насос. Це заводський, а це на гідропідсилювач. Ось там бак встановлено. Передок повністю був перебраний. Рычаги трохи подосконалені, тому що тут було таке, що попало. Навіска вже нормальні ці стоять. <coughs> ЮМЗовські <coughs> рычаги. <coughs> Ну таке копалочку підфарбували.
Тільки хіти.
Все должно бути добре. Перевіримо. Гвинт тільки оцей треба переробити, тому що він мені не внушає довір'я, так сказати. Всім гарного, тихого, мирного неба. Слава Україні!